Так, друзі, їдемо, значить, на КВС. Зараз подивимося стан кукурузки. Сіяли ми її 5 числа, це пройшло майже 2 місяці. І ось показую мамину оранжерею. Це попросила показати. Ось дивіться яка. Так що у нас тут не тільки вирощування кукурузи, пресування сіна, а є ще, отут я не знаю, тут всі різні сорти роз, які там англійські, не англійські, які вони є, я не знаю, я в них не вникаю. Так що отакі. Тут ось теж є. Коротше, хвилинка квітів іде.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow.
Друзі, їдемо, значить, на кукурузку. Вирішив забрати ось такого лева. Сидить, кайфує. Тільки не знаю як, уже і кондиціонер дує, уже і вікна підкривав йому. Сидить щось. Жарко йому. Нічого, взяв йому водички. Зараз доїдемо до поля. Може, ще зараз на ставок заїдемо. Побачимо, буде він купатися чи не буде. <laughs> Ах ти. Так, в общем, зараз доїду до поля і включусь, подивимось, який там КВСик наш. А тоді, може, ще й на вниз заїдемо, не знаю, будемо дивитися. А в неділю поїдемо до Стаса на рибу. Тільки без лева. <laughs> Так, друзі, приїхали ми на поле. Все, ганяє, розвідує обстановку. Він приїжджає сюди частенько, я не знімав. Оце перше відео, здається, з ним, ніколи більше не було. Але приїжджав я з ним сюди, як він і маленьким був. Іди сюди, не йди далеко. Ко мне. Так, зараз, значить, зайдемо. Отут. Та щоб не йти по рядкам, зараз отак підемо туди, десь дойдемо, а потім зайдемо. Так, знайомих вніс, здається, якщо мені зразу вже пам'ять, Амарок 290. Так, на 10 днів він сіявся пізніше.
І Келтікус від КВС. Так, хто тут біжить? А тут лево такі ганяють. І слідує. От мене не відходить нікуди. Пішли. Так, клац, клац, клац. Так, ну я думаю, так, скільки ми відійшли? Мало, давайте ще відійдемо. Та що тут відходить? Можна прямо так брати і заходити. Так, ну давайте крайній рядок ось. Тут, я думаю, буде видно. От розстановка. Дивіться. Бачите? Отак. Чого тут бур'ян? Значить, пояснюю. Коли ми кропили свою кукурузу в стадії 3-4 листків, оця кукурузка була маленька, і щоб не спалити ну, рядок два, щоб воно не летіло, ми просто відступили туди. І все. Оце цим об'ясняється, що тут мишій, перій, воно тут. Так, значить, зараз я вам покажу, як спрацював гербіцид. Зайдемо в рядки. Ральф, іди сюди. Так. Так. Ну, я думаю, нормально так. Зайшли ми он, скільки там, рядків 12, мабуть, відступили. Значить, кукурузка. Кукурузка мені отак, як взяти листочок. Зараз постараюсь показати вам. Ну, дивіться. Отака вже. Така кукуруза. Ну, якщо брати в середньому, по груди, уся вона йде рівномірно. Хто, значить, із моїх підписників помічав, значить, на ній були такі жовті два рядка. І так буквально десь через 12 рядочків, через 10 були отак два жовтих рядка через усе. Постоянно. З чим це пов'язано, не можу сказати. Можливо, хтось знає, там у попередніх відео було це видно. З чим пов'язано, не знаю. Самому хотілося б знати. У минулому році от такого не було. І от у багатьох я замічав, такого не було. А тут, ну, чисто так два рядка через усе. Можливо, якось добриво висипалось, не знаю. Так, значить, КВС Келтікус ФАО 270, 5 штук на метр, добриво НПК і карбамід. Що по ній? От по гербіциду, значить, гербіцид замінник Пріми і замінник Мілагро. Конкретніше Подмарін і Рітер БТ від компанії Океан. А Подмарін від компанії Хімагро, здається, технології чи щось там таке. Не пам'ятаю, не буду точно казати, щось від Хімагро. Так, кукуруза. Що вона тут себе показує? Значить, Два листочка, хто там каже, считать, не считать. От я їх не считаю. Раз, от бачите, тут трошки і град був, ну він не страшний. Вже листки далі нормальні пішли. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11-й листок вже лізе ось. Значить, скоро буде зав'язуватись качан і буде скоро мітьолка вилазить. Значить, коли вилізе мітьолка, ми сюди не будемо, а вон ще листочки лізуть, ми сюди не будемо заїжджати, тому що хай качан опиляється, запиляється. Тоді, коли вже запилиться, тоді ми заїдемо і подивимось. Так, як спрацював гербіцид? А отак гербіцид спрацював. Значить, де-не-де йде вже друга хвиля оцього мишію, як він ще називається, пирій, мишій, але він уже не критичний. Він вже, бачите, він не критичний для цієї кукурузи. Уже буде все нормально. Так. А така кукурузка. До цього у нас була сівалка СПЧ, і багато хто пише там, чому ви, ваша сівалка нічим не лучше сіє УПС, СПЧ. Так у нас була СПЧ, а нащо нам брати ще одну УПС? От нам вона подобається, як вона сіє. Ми виставили 5 штучок на метр. От 5 штучок і є на метр. 72,5 тисячі вона висіває. Так що ніяких в цьому проблем абсолютно немає. І у цій от кукурузі, що я замітив в порівнянні із Елітою Select, тут листочок. Бачите, він іде якось вгору. Знизу його мало, і всі листки зверху. От навіть взяти он вниз. Зовсім інший тип листка. Отак як подивитися, це теж дуже замітно. Ректоїдний тип називається. Перший раз у нас КВС. В цьому році ми з ним ніколи не працювали. Ну, будемо дивитися. Вносили один раз мікродобрива у стадії, здається, 8 листків. Значить, на Elita Select ми вносили там трошки раніше, хотіли другий раз внести, але не внесли. А тут вносили вночі, я не знімав і, значить, рекомендують там, по інструкції давати 500 грам цього квадростіма. Ми дали на гектар літр 200. От, зважили, розчитали усе. І щоб не їхати другий раз, от дали літр 200 і от такий от має вона фон. Ну і, звичайно, тітон цинк і тітон кукуруза просто дали по максимальній дозі по 3 літри на гектар.
Оприскувач залили, набовтали. За 10 хвилин його усе увалили тут. І бомба. Фон мені дуже подобається. Так що, хто захоче собі, от для чого взагалі робляться огляди кукурузи? Для того, щоб от підписники, просто хто зайде на канал, міг бачити даний сорт і міг уже якось у ньому себе якось ну, налаштовувати, от, чи підходить він йому, чи не підходить цей гібрид. Щоб він бачив, як він поводить себе на різних стадіях розвитку. Оця кукурузка. Тому що коли я шукав по Келтікусу, інформації я не знайшов взагалі. Є там на іноземних сайтах, на польських, на цьому чеський канал, не пам'ятаю, Агрикультура Чехії, здається. Там теж є по ньому, але ну, по переводчику розбиратися, ну, не воно. А от ми будемо показувати, значить, для наших підписників, та й просто для глядачів, хто випадково зайде на канал, щоб могли бачити, як ця кукуруза себе веде. Так, оце, значить, 5 числа буде 2 місяці. Добрива, не пам'ятаю, казав, не казав, НПК і карбамід в рядок. По закриттю вологи нічого ми не давали сюди. Так, а хто там он сховався? Лежить. Лежить, виглядає. Ральф, ти втомився вже, да? Зараз будемо їхати додому. Чи на ставочок поїдемо? Так, в общем, отака кукурузка. Кому сподобалося відео, ставте лайк. Ну і, звичайно ж, хейтери, скептики, не забувайте за свою роботу, обов'язково ставте дизлайк. Це для вас саме головне в житті. Люди стараються, знімають, показують. Ну а ви ж обов'язково поставте палець вниз. Бо все не так. На дивані лежать простіше, як то кажуть. Так що, отак. Так, виходимо. А ну, хто тут лежить? Ось я сховався в кукурузки. Лежить, кайфує. Рафа, ти кайфуєш, да? Пішли до машини. Пішли. Раз. І подорвався. Іди сюди. Іди, тут все можна вийти. Опана. Так, давай, газуй. Пішли. Я теж йду. Клац, клац, клац. І побіг. А це вниз. От на вниз я дивлюсь. Помітні нестача цинку. Нестача цинку в кукурузі. Так. Ідемо. Ну, земля. От така земля. Ось, бачите. Такі дощі лили, а. Хоча вон, дивіться, волога є ще. Бачите? Так, я тут нічого не надо рить. Вже приготовився. Пішли. Пішли до машини. Вже хотів мені допомагати лапами отак рить. Я йду, пішли. Так.
Заїдемо зараз на ставочок, покупаємося. Якщо там не буде нікого, бо там частенько сидять люди. Щоб він нікого тут не налякав. Пішли, що там? Так. Газує, а це пшеничка ось. Ярова. Не наша. Будуть тут молотити, я думаю, уборку пшенички засніму. Не будуть проти люди. Ну, якщо будуть проти, то тоді вже не буду знімати. Такі от колосочки. Хороша. Хороша.